Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна.
И снова двадцать девятое августа, наш храмовый праздник. И снова Господь сподобил нас собраться в нашем замечательном храме иконы Божией Матери Феодоровская. И снова сердце переполнено радостью. Прошел год, год был нелегкий, но за этот год произошло очень много хороших событий в нашем храме. Наш храм – это большая, дружная семья. Я в этот день замечательный, радостный хочу поздравить нашего настоятеля, нашего пастыря, нашего учителя, нашего наставника, нашего мудреца. Поздравить его с этим замечательным праздником. И также наших замечательных прихожан. Пожелать крепости духа, здоровья духовного и физического. Пожелать всех благ и как можно скорее завершения этой страшной войны. Мы все молимся, мы уповаем на Бога и просим помощи у Пресвятой Богородицы. Пресвятая Богородица, спаси нас, благослови, помоги нам и защити. С праздником вас, дорогие прихожане! И
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
Фонтанки у нас група, двоє з Біляри, двоє з Фонтанки.
А ви перший раз у нас на святі чи вже
Ні, не перший раз, це вже другий я раз.
другий?
Так.
Скажіть, чи подобається вам?
Дуже подобається, у вас дуже красиво, гарно. Ви м, завжди придумаєте щось таке інтересне. Оце с- в цьому році, я в тому, як я була, тому не, не було цих е, таких м, із соломи, оцих сідушок таких дуже гарних. А в цьому році воно є дуже гарно, приємно, що е, і така худо- художній підхід до цього, такий е, творчий підхід до цього.
Дякуємо вам. Дякуємо вам. Скажіть, будь ласка, що ви хотіли побажати нашому храму в наш день народження?
Дуже, дуже приємно. День народження хочу побажати вам наснаги, здоров'я, миру в душі і в серці, миру в нашій Україні, щоб у вас все, що на- намітив ваш е, е, настоятель, е, отець е, Михайло, щоб він все в нього здійснилося, і ви йому в цьому допомагали, допомагали дуже е, м, ретельно і дуже е, з, з таким бажанням, щоб це все е, було по волі Божій. І не так, як захотілося комусь, а тільки воля Божа.
Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Было побольше батюшки здоровья, всех благ, чтобы храм, храм процветал. Мы очень переживаем и любим наш храм, потому что мы с самого первого камушка приходим сюда. Спаси Господи.
Так, уже батюшке мы пожелаем здоровья, счастья, чтобы он все, всегда был такой, как он сегодня.
Да.
Мы желаем ему всего хорошего.
Отец Михаила мы очень любим, но у нас приходит, да,
Да, да. Он был у нас раньше, сейчас он не приезжает, потому что сейчас війна, та він не сильно приїжджає.
и певчие так пели
Да, а дівчата це вообще.
Ще скажіть, звідки ви, щоб було чуть на відео? Звідки, скажіть, щоб було
А, ми з Котовки.
Котовки.
Так.
Називається Латівка. Між Лимані, в принципі.
Ви до нас перший раз приїхали чи вже були, так?
Ні, ми вже були у вас.
Да? Подобається?
Ой, дуже, дуже хорошо. Нам дуже нравилось. Понравилось.
Спасибо, Господи.
И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Слава Отцу и Сыну и Святому.
Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Здоровья, счастья, э, успехов.
Праздником! Желаю вам счастья, здоровья, мира, добра. Любить нас и быть любимым. Спаси Господи! От души поздравляем.
Терпения вам и спасибо за ваш нелегкий труд. Пусть вам Бог помогает, пусть все ваши планы свершатся.
І, і спасибо вам, батюшка, що ви дуже щиро молитеся за нас усіх
Спасибо.
Да, грешных, за нас грешных.
і за моїх спортсменів.
Спаси Господи, да.
Дай вам, Боженька, побо- подольше і по лу- лучшого, і все побільше прихожанів і послушних
Спаси Господи. Спаси Господи. И побільше. Спасибо.
Від усієї
прихожанів.
Спасибо.
душі хочу побажати в день Малої Пасхи всім прихожанам храму, всім, хто, може, сьогодні тільки прийшов на свято, і батюшкам, які прибули на наше свято, розділили нашу радість, і саме головне нашому настоятелю, отцю Михаїлу, усім миру душевного і тілесного, миру в сім'ї, миру в душі, в серці, миру на землі, здоров'я, радості, незважаючи на сьогоднішнє життя і випробування всякі, і духовні, і тілесні в людей.
Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Наша кошарская паства. Я с переполненным чувством, с огромной радостью, с большой любовью всех вас поздравляю с этим чудесным праздником, с нашим храмовым праздником, праздником иконы Феодоровской Божьей Матери. Вы знаете, я сейчас говорю, а у меня просто по телу вот это п- не заходит, наверное, Божья благодать, это Божья милость, потому что это чувство меня переполняет. Я желаю в сегодняшний день вот такого мирного, прекрасного неба, э, нашої неньки України, щоб вона процвітала, е, щоб в неї росли дітки щасливі. Я бажаю мирного майбутнього. Я вітаю всіх нас зі святом і бажаю всім міцного, міцного здоров'я. Тому що, тому що ми всі рідні, ми всі брати, ми всі сестри.
На все добре. Спасибо, Господи.
Спаси Господи.
Спасибо, Господи.
Вознеси над нашими главами и душами, аки голубица, светлую явленную и радость ожидания прими свою.
Пока снимаю.
Заступися и помилуй, Мати Христа Бога, являющая.
Вообще-то с Херсонской области, с Херсонской, с Херсонского побережья, там, где боевые дії йдуть, у мене сын военный.
Угу.
Я приезжаю сюда за здравие, всегда говорю, всегда ставлю свічечки, всегда молюсь, всегда приезжаю. Низький укли, у- уклін цьому храму і дякую цьому батюшці, що він є тут. І дуже добрий батюшка, дуже, дуже добре, дуже гарно. Звісно, міста мало, але я думаю, що він розшириться. І буде все добре, все, все. І головне всім, всім здоров'я і много лет.
Я с Одессы, слава Богу, не первый раз.
Спаси Господи.
Я очень люблю приезжать к вам в храм.
Слава Богу.
У вас э, храм просто живая душа здесь. Мне здесь очень все нравится, и прихожане, и батюшка замечательный, и друзья у меня здесь замечательные. Все очень хорошо. Приезжайте сюда, в храм.
Спаси Господи.
Да, я, конечно, это мой дом, это мое здесь все родное.
<laughs>
Начинала из совсем здесь ничего не было, просто куча песка, и батюшка сказал: вот наш, можно подсвечник большой, там мы будем ставить свечи. Хочу сказать, что здесь, конечно, это все наша большая такая и в то же время очень маленькая дружная семья, которая очень помогает, поддерживает. Я рада, что я стала вот одним из членов нашей такой православной семьи. Я рада, что у нас такой настоятель. Я благодарна всем, Нашим сестрам и братьям низкий поклон за молитвы, за уважение к нам, за соучастие, за помощь, которую каждый человек хочет словом, каким-то сочувствием, каким-то ласковым даже взглядом. И э, рада, что мы все собираемся в такие трудные времена и в то же время сплачиваемся даже в такое тяжелое время.
И самое главное, спасибо тебе, спасибо Господу нашему <laughs> за такое, что нам
Да, что нас всех собрал вот здесь и собирает. И я надеюсь, что э, Святой Дух будет всегда опускаться на вот эту благодатную такую обитель нашу маленькую. Храни всех Господь.
Дай Боже. Спасибо.